Так, переходимо зараз до Learn with Tag, вчимося з тегом. І так, I'm Tag, this is my bike. Я Тег, це мій велосипед. Я I в англійській мові, а мій буде my. Вчимо слова, які позначають приналежність якоїсь речі нам. Наприклад, I am Tag, my bike is new. Я Тег, мій велосипед новий. You are a tiger, ти тигр. Your bike is grey. Твій велосипед сірий. Отже, you – це ти, а your – твій. Your doll, your bike. He is a boy, він хлопчик. His kite is yellow. Його повітряний змій жовтого кольору. She is a doll, she is a girl. Вона дівчинка. Her doll is old. Її лялька стара. It is a doll – це лялька. Its clothes are pink. Її одяг рожевого кольору. І так, звернемо увагу на те, що після I, you, he, she, it у нас йде дієслово зв'язка be, яка змінюється на am для I, на are для you та на is для he, she, it. Після оцих наших присвійних займенників my, мій, your, твій, his, його, her, її, its, його для середнього роду, ми завжди бачимо, що якийсь об'єкт. My bike, your bike, his kite, her doll, its clothes. Well done. Ну а зараз давайте зробимо з вами вправу на закріплення. Choose and write. Обери та запиши. У нас є наші присвійні займенники. Мій, твій, його, її, його для середнього роду і my, мій. Середній рід – це може бути тварина або якийсь об'єкт, предмет. І так, my name is Beth and I am 7. Мене звати Бет і мені 7 років. He is a king, він король, а це його корона. His crown, так? Він король, а це його корона. She is my grandma, вона моя бабуся. She, вона, її her. Her bag is blue. Її сумка синього кольору. It's a big dog. Це великий пес. What's its name? Як його ім'я? What's its name? You're happy. Ти щасливий. Is it your birthday? Чи це твій день народження? You – ти, твій, your. Запам'ятай. Слово your схоже на you, так? I am Tessa. Я Теса, і це мій брат. I am Tessa and this is my brother. Okay, well done. Вправа третя – аудіювання. Послухай та Відміть, а потім обведи. І так, чий bike синього кольору, нам необхідно розібратися. Ball is orange. Чий м'яч у нас помаранчевого кольору, his або her. Чиє радіо у нас червоного кольору, his або her. His – його, her – її. His говоримо його ж про хлопчика, her – її про дівчинку. Car is green, чия машинка зелена. Book is yellow, чия книга жовтого кольору. І kite is purple, чий повітряний змій у нас фіолетовий.
1,
This is his bike.
Це його велосипед.
2,
This is her ball.
Her ball – її м'яч.
3,
This is her radio.
Her radio – її радіо також.
4,
This is his car.
His car – його автівка.
5,
This is her book.
Так, її книга.
6.
This is his kite.
His kite. Окей. Ну що ж, а тепер давайте прочитаємо. His bike is blue, його велосипед синій. Her ball is orange, її м'яч помаранчевий. Her radio is red, її радіо червоного кольору. His car is green, його автівка зелена. Her book is yellow, її книга жовта. His kite is purple, його повітряний змій фіолетового кольору, purple. Well done! Отже, пам'ятаємо, необхідно буде вам завчити оці пари слів I – я, my – мій. І одразу необхідно створити з цим my речення. My – що? Що моє? Наприклад, my bike, my car, my car is green, my book is green. You, you are. You are a girl, наприклад, ти дівчинка. Your doll is pink, твоя лялька рожевого кольору. Отже, слова my, your, his, her та its, що потребують біля себе, правильно, якийсь об'єкт, предмет завжди. А слова I, you, he, she, it потребують біля себе, ну, на даному випадку вивчення, на даному етапі вивчення англійської мови нами, потребують дієслово зв'язку am, is або are. I am, you are, he is, she is, it is. В даному випадку слово зв'язка йде вже після чого? Після об'єкту. My bike is new. Your bike is gray. His kite is yellow. Her doll is old. Its clothes are pink.
Sing along with the Fly High Band. Заспіваємо з нашою групою Fly High. Спершу розберемо даний текст пісні. What's this? What's that? І тричі повторюється цей вираз. Що це, що то? Це знаходиться поруч з нами об'єкт, а то на відстані. What a terrible mess. Який же тут безпорядок? This is her radio. This is her radio. Це її радіо. This is her radio. Her radio is blue. Її радіо синього кольору. What's this? What's that? Що це? Що то? Це, нагадую, предмет знаходиться поруч, то предмет знаходиться на відстані від нас. Поруч – це на відстані нашої руки, тобто ми долоною можемо доторкнутися до цього об'єкту. А то – це той предмет, об'єкт, який знаходиться на такій відстані, до якого ми не можемо дотягнутися нашою долонею. That is his bike, то його велосипед. That is his bike, that is his bike, his bike is new. Його велосипед новий. Ну що ж, прослухаємо зараз та заспіваємо разом with the Fly High Band.
What a terrible mess.
What's this? What's that? What's this? What's that? What's this? What's that? What a terrible mess. What a terrible mess.
This is her radio. This is her radio. This is her radio. Her radio is blue.
What's this? What's that? What's this? What's that? What's this? What's that? What a terrible mess. What a terrible mess. That is his bike. That is his bike. That is his bike. His bike is new.
Вправа третя. Circle. Обведи правильний займенник присвійний. І так, he is a boy, він хлопчик, his kite is yellow. Його повітряний змій жовтого кольору. She is a girl, вона дівчинка. І так, який займенник ми оберемо? My чи her? Her, звичайно. Її лялька стара, старенька. She is a girl, her doll is old. I am a tiger, я тигр. My bike is new.
Отже, мій, якщо я, тоді мій, звичайно, велосипед новий. It's a computer game, це комп'ютерна гра. Комп'ютерна гра – це воно. Це предмет, це не людина. Отже, it's. Its name is Flying Robots. You are my friend, ти мій друг. This is your book. Це твоя книга. You – ти, твоя, your. Exercise 4. Match and write. I'm Petty. Я Петті. My name is Petty. You are Carla. Ти є Карла. Твоє ім'я Карла. Your name is Carla. Перепиши слово Карла, ім'я сюди, в даний gap. He is Chetter. Він Четер. Його ім'я Четер, іншими словами можна сказати. His name is Chetter. She is Sally. Вона Селі. Her name is Sally. It's Max. Можливо, Макс – це ім'я кота, мабуть, або робота. It's Max. Its name is Max. 5. Необхідно написати his або her. Його предмети чи її предмети. So, his kite is red. Його повітряний змій червоного кольору. Далі, radio. У кого радіо знаходиться? У неї. Отже, тут пишемо her radio is black. Її радіо чорного кольору. Розфарбуй радіо у чорний колір. Комп'ютерна гра. У кого знаходиться комп'ютерна гра? У дівчинки, знову ж таки. Отже, her computer game is green. Її комп'ютерна гра зеленого кольору. Bike is blue. У кого ми бачимо велосипед на малюнку? У хлопчика, отже, його. His bike is blue. His. His bike is blue. Синього кольору велосипед. Розфарбуй велосипед в синій колір. Robot. У нього, знову ж таки, робот. His robot is grey. Розфарбуй робота у сірий колір. Ball is orange. У кого м'яч? У хлопчика, отже, his ball is orange. Його м'яч помаранчевого кольору. У кого знаходяться у нас книги? У дівчинки. Отже, her books are pink. Її книги рожевого кольору. Well done. Пройдемося ще раз по кольорам. The kite, his kite is red. His robot is grey, сірий. Далі, his bike, його велосипед is blue, синій. And his ball is orange, його м'яч помаранчевий. Тепер про предмети, які належать дівчинці. Her radio is black, радіо чорного кольору. Her computer game is green, її комп'ютерна гра зеленого кольору. Her books are pink, а її книги рожевого кольору. Well done.